Вдача і стиль справжньої чемпіонки і лідерки. Так сильно і сміливо слід казати, розповідаючи про Еліну Світоліну. Увага та шана за успіхи на тенісному корті надали їй можливість повністю скористатись бажанням відкритої душі, підтримувати і допомагати.
Суперзірка українського та світового тенісу Еліна Світоліна повернулася на батьківщину лише на кілька днів, але кожен з них був насичений справами та подіями. Від початку повномасштабного вторгнення Росії спортсменка активно підтримує рідну Україну в боротьбі за свободу та незалежність. Світоліна – одна з перших, хто приєднався до платформи United двадцять чотири та є активною амбасадоркою цієї важливої глобальної ініціативи. Вона збирає кошти, організовує заходи для юних тенісистів, які вимушено покинули Україну, бере участь у благодійних заходах та програмах допомоги. Еліна розпочала свою лютневу подорож, завітавши до рідної Одеси. Світоліна провідала бабусю, після чого приїхала до Києва. У столиці Еліна разом з оскароносним французьким режисером Мішелем Азанавічусом провела зустріч з Володимиром Зеленським. Еліна отримала особливу подяку від президента України, спеціальну нагороду, виготовлену з бахмутської солі та кримських мушель, символів завзяття та віри українців у велику перемогу.
Ми говорили про відбудовлення України. Я була у Ірпіні, Бучі. Це була для мене дуже важка поїздка. Я не можу уявити, як люди пережили це. І я беру під патронаж один будинок в Ірпіні, який будуть відбудовувати разом з United двадцять чотири.
Традиційно та з великою турботою Еліна опікується дітьми. Нещодавно вона запустила спеціальну програму «Психологічне здоров'я спортсмена», яка спрямована на допомогу юним талантам та налаштуванню їх на успіх. Світоліна разом з колишньою першою ракеткою України, а нині військовослужбовцем Національної гвардії України Сергієм Стаховським організувала майстер-клас, який відвідали понад триста юних тенісистів з дев'ятнадцяти регіонів України.
Я проводив багато майстер-класів по Україні, і під час війни ми декілька провели. А зробити щось велике безпосередньо, ну, скажімо так, не просто локально в якомусь місті, а зробити в Києві, це зробити це в Вишгороді, тому що насправді Вишгород був в такій складній ситуації і в березні, і в лютому. І, а, це була класна ідея безпосередньо фонду Еліни. Головний меседж – це додати дітям якоїсь впевненості в собі і в майбутньому.
Еліна також зізналася, що активно тренується, щоб повернутися у професійний спорт після народження донечки, і вже у квітні планує зіграти на одному з турнірів. Українська тенісистка не оминула й теми ницої поведінки тенісних організацій, які допускають російських і білоруських тенісистів до змагань.
Ми обговорювали мільйон разів з В Т А, з ей ті пі з цього приводу.
Але вони не хочуть чути, не хочуть приймати ніяких дій в цьому напрямку. Це дуже,
Засмучує.
дуже смучує.
Еліна Світоліна на дуже важливому етапі свого професійного, суспільного та особистого життя. І тенісистка запевняє, що їй вистачить сил працювати у кожній з цих сфер задля успіху України, спорту та її родини.